9 жовтня, вівторок, у ефірі новини на каналі «BusinessToday». Студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про такі події. Податковий рай вже вкотре обіцяє бізнесменам віце-прем'єр. Каже, податків залишиться усього 9, а податкові накладні взагалі скасують. Проект таких радикальних змін до кодексу незабаром має розглянути уряд. Оцінювати транспортний засіб для обрахування суми податку від його продажу будуть інакше. Оціночну чи риночну вартість обирати платнику. Думки усіх зацікавлених сторін вже за кілька хвилин. Свою звичну філіжанку кави у переважній більшості країн Середземномор'я дедалі частіше готують і п'ють вдома. Криза істотно зменшила споживання напоїв в Італії та Іспанії, а от Франція і Німеччина натомість відчутно його збільшили. Різницю покриє бюджет. Майже 4 мільярди гривень отримає від держави «Нафтогаз». Компенсації між ціною закупівлі імпортованого газу і продажу його українським компаніям. На таку ж суму збільшено граничний обсяг дефіциту держбюджету. Загалом витрати України збільшено до 400,5 мільярдів гривень, а випуск облігацій внутрішньої держпозики для викупу емісії «Нафтогазу» скоротили на ті ж таки знов 4 мільярди. Україна тим часом ніяк не визначиться, із розумними вона чи з красивими. Росіяни зваблюють газом по $160 за тисячу кубів, аби з ними у Митному союзі. Приєднання цілком відповідає національним інтересам, бо у той союз входять країни, що на них припадає близько 40% нашого міжнародного товарообігу, розмірковує прем'єр Микола Азаров. І тут таки ж додає, що 30% припадає на Євросоюз. Тож приєднання до зони вільної торгівлі з ЄС не менш відповідає національним інтересам. Ми не хочемо обирати між ними. Ми воліли б працювати з усіма, включно ще і з країнами Азії, каже Микола Азаров. Покращення не сьогодні, правда, але завтра вже точно не втомлюється українська влада обіцяти бізнесменам. Податковий рай змалював сьогодні віце-прем'єр. Каже, податків залишиться усього 9, а податкові накладні взагалі скасують. Проект таких радикальних змін до кодексу незабаром має розглянути уряд. Про світле фіскальне завтра українських підприємців слухала і Мирослава Заєць.
Замість двох десятків податків – 9 для всіх. Для підприємств з оборотом до 10 мільйонів гривень сплата податку на прибуток всього раз на рік. А це мінус 650 тисяч паперових декларацій для податкової. Так виглядає український фіскальний рай за версією уряду. На Грушевського вже ніби готують нову порцію змін до податкового кодексу.
Ми можемо значно скоротити кількість податкових звітних форм з 115 до 22. Ми можемо піти на те, щоб різко скоротити податкові платежі з 184 по року до 48.
Однак радіти бізнесменам поки зарано. Новації не значать, що у їх гаманцях лишатиметься більше грошей.
Законопроект носит чисто административные, несет чисто административные изменения и является компиляцией существующих законов налоговых.
Просто рядків у звітності стане менше, а замість деяких податків запровадять акцизи.
Приміром, акцизний податок включатиме нині діючі збори у вигляді цільової надбавки до тарифу на електро та теплову енергію і природний газ. Збір на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства компенсують підвищенням акцизів на алкоголь та пиво. Збір за першу реєстрацію транспортного засобу віднесуть до екологічного податку. А збори за використання природних ресурсів замінять рентною платою. В майновому об'єднають плату за землю та податок на нерухоме майно. Те ж саме планують зробити з єдиним податком та фіксованим сільгоспподатком.
У предпринимателя, который является плательщиком налога на землю сегодня, налога на специальное користування радиочастотными ресурсами, використання лесовых ресурсов, ну, это шахты, допустим, да? Раньше они подавали три декларации, у них было как минимум три платежа в месяц. Сегодня это будет одна декларация, один платеж.
У планах реформаторів також скасувати три збори – туристичне, за паркування авто і за деякі види діяльності. Плюс, можливо, відмовитись від податкових накладних. Хоча в одній із аудиторських компаній кажуть, починати слід з податкових кадрів.
Вернее, она должна уменьшать. Без повышения уровня компетентности контролеров, я боюсь, что даже самые эффективные инструменты, они по-прежнему останутся дубиной, опускающейся на головы не тех.
Поки урядовці пропонують, інвестори рахують. У третьому кварталі вітчизняний діловий клімат вони оцінили у 2 з лишком балів з 5 можливих, повідомляє Європейська бізнес-асоціація. Це найнижчий показник з 2008 року. Мирослава Зайць, Олександр Грибань, новини, телеканал «Business».
І сьогодні надійшло підтвердження того, що 5 жовтня після важкої тривалої хвороби пішла з життя 58-річна президент групи компаній «Баядера» Ольга Нечитайло-Ріджок, найбагатша за версією журналів «Фокус» і «Кореспондент» жінка України. Торік її активи у харчопромі, рітейлі і дистрибуції оцінювали у 476 мільйонів доларів. Цьогоріч «Фокус» оцінив статки Ольги Нечитайло-Ріджок у 362 мільйони доларів, а український «Форбс» у 163 мільйони. Баядера – один з лідерів вітчизняної горілчаної галузі, відомий, зокрема, завдяки брендам «Хлібний дар», «Козацька рада» і «Цельсій».
Майже у три рази збільшив у вересні виробництво автівок «Шкода» офіційний постачальник цієї чеської марки в Україні «Єврокар» до 1200 одиниць проти аналогічного періоду торік. Це більше майже на 200 машин або на 20%. У серпні, нагадаю, компанія скоротила була виробництво проти липня на майже 50% до 420 авто. Розташований у Закарпатті «Єврокар» входить до групи компанії «Атол Холдинг». Немає меж у досконалості продажі авто, що його ухвалила була Верховна Рада. Отже, відтепер оцінювати машини будуть інакше. Держкомпідприємництва вважає президентські новації позитивними. Думки експертів з цього приводу розійшлися, каже Олексій Фролов.
Нині продати авто можна або за довідкою рахунком, або оформивши угоду у нотаріуса. При її посвідченні продавець мав одноразово сплатити 1-5% від суми угоди. Тому на папері вартість автомобіля навмисно занижували, кажуть експерти. За новим законом ця послуга коштуватиме усього 85 гривень, незалежно від оціночної вартості транспортного засобу.
Тут йде серйозне спрощення і, скажімо так, легалізація на сьогодні от ринку потриманих автомобілів. Схема буде прозорою, всі будуть оформлювати, тому що 85 гривень оформити через нотаріуса, сплатити держмито. Я думаю, людина, яка купує автомобіль, такі гроші знайде.
Щоквартально для кожної марки та моделі середньоринкову вартість встановлюватиме Мінекономрозвитку з урахуванням року випуску та пробігу. Нотаріус засвідчить угоду тільки якщо ціна авто буде не менша за визначену.
Будет использоваться не только оценочная стоимость автомобиля, но также и среднерыночная стоимость, которая будет определяться в порядке, установленном Кабмином. То есть у налогоплательщика, продавца будет выбор, какую базу для налогообложения выбирать. Или оценочную стоимость, или среднерыночную стоимость.
А от оцінщики не розуміють, що таке середньоринкова вартість авто, адже стан тих самих автомобілів одного року випуску може кардинально відрізнятися.
В случае, если идет налогообложение доходов физических лиц от купли-продажи актива на рынке, то стоимость должна быть рыночная. И у машин все привыкли покупать по рыночной стоимости, а не по какой-то. Вот. И как следствие, налогообложение, которое пытаются внедрить по оценочной стоимости, оно не имеет под собой основы с точки зрения логики.
Втім, новий закон залишить продавцеві альтернативу. Юристи пояснюють, якщо встановлена державою вартість авто не підходить, наприклад, машина у поганому стані і власник готовий продати її дешевше, він може звернутися до оцінщика, однак їхні послуги подорожчають. Олексій Фролов, Ігор Демідов та Олександр Грибань. Новини телеканал «Business».
Укрпошта йде у світову мережу. 300 мільйонів гривень вкладе національний оператор поштового зв'язку України у IT-технології і ще 100 мільйонів у новий транспорт. У історію незабаром відійдуть залізні чи пластикові поштові скриньки. Їх поступово замінять на офіційні електронні, власне, як і паперові марки. Крім того, автоматизують нарешті сортувальні центри, а для адмінпослуг створять єдине вікно.
Укрпошта сподівається, усе це збільшить її доходи на 50%, а прибуток на 75%. Наразі ж річні сукупні доходи Укрпошти складають майже 4 мільярди гривень, видатки – трохи більше трьох. Дорогий, дешевий, імпортний і вітчизняний посуд, який він представлений на українському ринку. Чи впевнено почувається наш виробник і чи вдається йому конкурувати? Далі по темі Оксана Плаушевська.
Посуд в Україні переважно імпортного виробництва, але не завжди гідної якості. При цьому частка українського з року в рік менше, кажуть фахівці. Із вітчизняних виробників столових приборів більшість просто закрились. Наразі працює тільки одне підприємство – завод столових приборів ДСС. Він займає 18% ринку. Колись цей показник був майже вдвічі більший.
А основная проблема – это китайские производители, которые представляют на рынке Украины дешевые столовые приборы и посуду, которые ниже качеством, с не совсем качеством нержавеющей стали, как бы здесь у нас представляются трудности.
Виробники сподіваються на повернення можновладців до ідеї ввізного мита на цей крам. Водночас освоюють бенкетно-фуршетну лінію. Там конкуренції поки немає. Натомість виробники емальованого посуду вимушені вдаватись до зниження цін.
По цене. Нам приходится друг с другом конкурировать по цене. Это весна и это лето, как бы очень жестко. И наши конкуренты сначала сбрасывали цену, и мы держались какое-то время. И в сентябре уже были вынуждены уступить. Хотя, естественно, на экономическом состоянии предприятия это сказывается не в самую лучшую сторону.
Єдиним шансом на виживання для українського алюмінієвого посуду в останні півтора року стали азійські країни. Тільки їх вітчизняний виробник пателень та казанів розглядає як можливий ринок збуту. Європі такий товар не цікавий, а в Україні забагато дешевих китайських підробок, каже директор Мелітопольського заводу.
Алюминиевая литая посуда, она как бы, если смотреть в Европу, на Запад, то она уже смотрится через какую-то призму. Все-таки это именно традиционная посуда Востока, Украины, Казахстана, Кыргызстана, то есть России, там, где это есть традиция.
Український ринок посуду дуже цікавий для світових виробників, кажуть експерти. Тож щороку на ньому з'являються нові гравці. Зараз вивчають український ринок Туреччина, Індія та Іран. Вони стануть конкурентами вітчизняних компаній, адже продаватимуть у нас продукцію, яку виробляють і українці, але сучаснішу та дешевшу. Оксана Плаушевська, Ігор Демідов, новини, телеканал «Business».
Прогнози, що їх дають світовій економіці МВФ спільно із Світовим банком, не тішать. Вона й далі скидатиме оберти. Без реформ пригальмують економіки Європи і Сполучених Штатів. А через сповільнення Китаю та Індії спад темпів зростання обіцяють власне Азії до 6,5% проти 7 прогнозованих у липні. Зменшилися і очікування на наступний рік до 7,2% проти 7,5.
У розвинених економіках нині зростання досить слабке, збільшується безробіття. Також спад демонструють і більшість економік, що розвиваються, які раніше мали високі показники зростання.
У єврозони нова фінансова парасолька. 700 мільярдів євро швидкої допомоги матиме Європейський стабілізаційний механізм, постійний антикризовий фонд, що його офіційно запустили учора. 500 мільярдів – так званий активний обсяг, решта 200 – резерв для непередбачуваних обставин. Власне, наразі цієї суми ще не зібрано, та й згоди про способи роботи ЄСМ поки що немає, каже Руслан Шаріпов.
У Європейського фонду фінансової стабільності з'явився наступник – Європейський стабілізаційний механізм. У найближчі 2 роки вони функціонуватимуть разом. За цей час новий фонд стане головним рятівником проблемних країн Єврозони.
Єврозона тепер має ефективну протипожежну оборону. Це важливий компонент в стратегії забезпечення фінансової стабільності.
Гасити пожежу в Єврозоні фонд може розпочати уже наступного місяця. Очікується, що його першим клієнтом буде Іспанія. Країна потребує близько 40 мільярдів євро на рекапіталізацію банків. Також, аби стимулювати економічне зростання в регіоні, Європейський стабілізаційний механізм викуповуватиме облігації.
Я вірю, що ці заходи запрацюють, а плани порятунку здатні забезпечити стабільність для проблемних країн Європейського Союзу.
Європейський стабілізаційний механізм матиме доступ до 700 мільярдів євро. З них 80 мільярдів – внески країн Єврозони, решта – їх фінансові гарантії. Втім, експерти не впевнені, що цих коштів буде достатньо. Руслан Шаріпов, новини телеканал «Business».
2 місяці шукав покупця на свою філію у Великій Британії голландський банк ING. Її купує Barclays. Він отримає ощадні депозити на більш як 13 мільярдів євро та іпотечні кредити на майже 7 мільярдів. Для ING це вже другий продаж банківського бізнесу за кордоном. На початку року його американський підрозділ придбала компанія Capital One. Майже на 11% до більше як 4 мільйонів одиниць зросли від початку року світові продажі Volkswagen. Завдячують тим попиту за межами Європи. У Азійсько-Тихоокеанському регіоні він зріс на 16,5%, у Росії на 56%, у Штатах на понад 35%. А ось на внутрішньому ринку виробника поставки Volkswagen за цей період на піввідсотка скоротилися. Чистий прибуток компанії зріс на 36% до майже 9 мільярдів євро. Свою звичну філіжанку кави у переважній більшості країн Середземномор'я дедалі частіше готують і п'ють вдома. Криза істотно зменшила споживання напою у Італії та Іспанії, а от Франція і Німеччина натомість відчутно його збільшили. Хай там як, відмовитися від запашного тоніку європейців не змусить навіть криза, каже Анастасія Боринець.
Ранкове капучино чи обіднє еспресо – невід'ємна складова меню кожного італійця. Проте через економічну кризу деякі кавомани частково відмовляються від ароматного напою. Продажі кави в країні впали.
Італійці стали імпортувати каву на 2-3% менше. Потужними ринками досі залишаються Німеччина, а також Франція. Щодо Іспанії та Італії в цьому аспекті криза вдарила тут найсильніше.
Експерти кажуть, через кризу в єврозоні чимало італійців перестали замовляти каву в кав'ярнях чи ресторанах. Готують чудо-напій самотужки вдома. Виходить дешевше. Повністю ж відмовитися від кофеїну в Італії просто не зможуть. Кава там – справжня культурна традиція.
Це неможливо. Відмовлюся від усього, крім кави.
Тепер складний час через економічну кризу, але, думаю, закладам не треба боятися. Люди ж завжди можуть витратити 1 євро на каву.
Найбільшими кавоманами, за останніми дослідженнями Євромонітору, виявилися фіни. Там на рік споживають 8,5 кілограмів на людину. Майже вдвічі менше кави п'ють німці. Італійці ж наразі у списку чи не останні. На кожного з них припадає трохи більше 2,5 кілограмів напою на рік. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Чий офіс дорожчий? Найбільшим світовим ринком інвестицій у комерційну нерухомість ось уже другий рік поспіль залишається Нью-Йорк. За 12 місяців у його комерційну нерухомість вклали майже 35 мільярдів доларів. Проти аналогічного періоду торік більше на 20%. Друге місце у рейтингу посів Лондон – 29 мільярдів. І завершує трійку Токіо. Тут майже 24 мільярди доларів. У п'ятірку увійшли Лос-Анджелес і Париж. Київ у топ-25 не потрапив. Замість розвозити своїх пасажирів мовчки, таксист із Уганди без угаву теревенив. І не аби що, а історії місць, повз які проїздив. Саме клієнти порадили йому відкрити власну турагенцію. А що з того вийшло, знає Руслан Шаріпов.
Десяток мотоциклістів на вулицях столиці Уганди нагадують справжніх байкерів. Але на відміну від голівудських героїв у шкіряних куртках вони доброзичливі та усміхнені. Бути ввічливими їх змушує власник туристичної агенції. Компанія пропонує туристам оглянути місто з заднього сидіння мотоцикла.
Ідея такого бізнесу виникла у мене, коли я закінчив школу. Грошей вступити до університету у мене не було. Я почав таксувати на мотоциклі, часто возив туристів і показував їм цікаві місця. Вони і порадили мені зайнятися цим професійно.
Такий двохколісний транспортний засіб користується в Уганді великою популярністю. Він має назву «Бода-Бода», як і туристична агенція Вальтера Вандери. Молодий підприємець зізнається, бізнес пішов добре від самого початку.
Коли я вирішив цим займатися, одразу зрозумів, окрім мене такого тут ніхто запропонувати не може. Всі туристичні компанії возять іноземців на сафарі.
Групі туристів з 10 чоловік вартість п'ятигодинного туру містом коштуватиме $400. Пейзажі різноманітні – від палаців до катівень часів правління диктатора Іді Аміна.
Ці хлопці створюють душевну атмосферу, вони показують місто, радять, де дешевше поїсти, чого не варто купувати.
Але є у такого бізнесу нюанс, який власник туристичної агенції воліє своїм клієнтам не розголошувати. Минулого року в столиці Уганди сталося близько 2000 серйозних аварій за участі мотоциклістів. Руслан Шаріпов, новини, телеканал «Business».
Індекс UX сьогодні впав на 0,25%. Нацбанк курс гривні до долара тримає стабільний, євро подешевшав, але не істотно. На міжбанку євро і долар зросли на копійку. Власне, наразі це все, але наша команда відстежує перебіг подій. Я прощаюся з вами знов таки ж ненадовго. Моя електронна пошта lzbusiness.ubg.ua. Заходьте на нашу сторінку в інтернеті і шукайте нас у соцмережах. Канал «Business» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.